Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої порожні баночки. Закінчився ось такий засіб для ванної антиналіт від Cif. Непоганий такий засіб за свою ціну, недорого коштує. Головне не запускати ванну, тому якщо не запускати, то він швидко все обирає, чистить. Ось такі кухонні губки закінчилися в Fröken Bock. Подобаються вони мені. Стильні кольори такі. 5 штук в упаковці. Буду замовляти ще або купувати, якщо побачу десь в магазинах. Ось такий туалетний папір закінчився від своя лінія від АТБ. Тут два шаровий він, 4 рулони. Не дуже він мені сподобався, якийсь такий дуже тоненький. Більш брати, напевно, не буду, побачу. Ось таке мило закінчилось від Дору. Ну, обичне таке мило, тільки в рідкому стані. Хороше таке мило, не зрівняється, правда, з оріфлеймовськими, але теж непогано. Ось така кремпіна з полуницею та кокосом закінчилась. Класний аромат, але зовсім не піниться. Трішки-трішки піна. Я взагалі, коли придбала цей засіб, думала, що вона буде так пінитися класно, але ні, пінка зовсім маленька. Тому, напевне, купувати більше не буду такий засіб. Ось такий шампунь закінчився в Oriflame. Класний шампунь, мені подобається. Гарно вимиває волосся, не обтяжує його, зволожує. Класний шампунь. Ще в мене такий кондиціонер є. Кондиціонер у мене що закінчується набагато пізніше, ніж шампунь, тому що шампунем я мию 2 рази голову, а кондиціонер на моє маленьке волосся потрібно зовсім трішечки. Ось таку вітамінізовану олію закінчилась у мене. Вже замовила іншу в Єві. Щось вона коштує зараз зовсім дорого, біля 200 гривень. Раніше вона була якась дешевша. Ось така сульсена. Можете почитати.
Наношу на корені волосся, втираю протягом 2-3 хвилин, потім натягаю шапочку поліетиленову зверху рушником. І так 1,5-2 години ходжу з нею, а потім змиваю два рази шампунем. Подобається мені ефект від цієї олії. Волосся швидше росте і воно таке живе. Також менше випадає. Класний засіб, рекомендую всім попробувати. Ось такий засіб для інтимної гігієни від Oriflame закінчився. Теж мені, як ви вже знаєте, подобається мені менше, ніж старі версії, але закінчився та й закінчився. Ось така сіль морська для ванни. Ну, така обична сіль. Тут є декілька способів застосування її. Для купання, для сольова ванночка для нігтів, сольова ванночка для ніг, соляний компрес. Різні тут застосування, можна застосовувати по-різному. Я використовувала як засіб для купання. Сподобалась мені ця сіль. Ще в запасах є. Ось такий крем для ніг від Fit Up від Oriflame. Теж хороший крем. Буду замовляти ще. Ось така пребіотичний засіб з клітковиною закінчився. Вже вам розповідала, тут такий порошочок всередині знаходиться. Розводиться чайну ложку цього порошка в 200 мл води і випивається або холодної, або тепленької водички. Дуже класно діє на кишківник наш. Потім така легкість. Рекомендую всім, я вже замовила собі новенький. Ось такий дієтична добавка для шкіри, волосся та нігтів. Теж дуже подобається. Волосся менше випадає, шкіра робиться така зволожена. І нігті також швидше ростуть. Нігті взагалі так швидко стали рости з цією добавкою. Ось такий мультивітаміни і мінерали для жінок закінчився. Теж беру на постійній основі, дуже класні, дуже мені подобаються. Після них якась така енергія, хочеться працювати. Подобається мені. І ось такий засіб Астаксантин закінчився. Теж дуже добре при захворюванні. Випиваєш 2-3 капсулки і швидше потім виздоравлюєш. Ось і всі мої порожні баночки. Буду вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Всім па-па-па-па.